Сьогодні дуже хочу поділитися з вами неймовірно швидким, простим у приготуванні і дуже смачним салатом з курячої печінки. На початку нам треба відварити курячу печінку. У каструлю з киплячою водою висипаємо чайну ложку солі і поміщаємо в неї курячу печінку. При закипанні сіточком знімаємо пінку, що утворилася. п'ять очищених цибулин розрізаємо на дві або чотири частини, як вам більше подобається, і нарізаємо тонкими пластинками. А найголовніше, що цей салатик досить швидкий в приготуванні з простих продуктів і без зайвих клопітів. На добре розігріту пательню виливаємо рафіновану олію на ваш смак, будь-яку, так, щоб олія рівномірно покрила все дно пательні. Викладаємо нарізану цибулю. Посипаємо цибулю двома чайними ложками цукру для карамелізації та хрусткості. І зараз будемо обсмажувати до золотистого кольору та прозорості цибулі. А поки смажиться наша цибуля, займемося наступними інгредієнтами салату. Нам потрібні п'ять невеликого розміру солоних огірочків, бажано ферментованих або маринованих, як вам більше подобається. Розрізаємо на половинки і нарізаємо невеликими тонкими пластинами. До речі, як приготувати швидко і просто солоні ферментовані огірочки, ви можете подивитися, зайшовши на мій канал або сайт. Наша цибулька на пательні вже підрум'янилася та приготувалася. Викладаємо цибулю в салатник зверху на огірочки. За цей час куряча печінка теж зварилася. Викладаємо печінку на тарілку і даємо стекти зайвій воді та трохи охолонути. Нарізаємо печінку невеликими тонкими пластинами. Перекладаємо нарізану печінку в салатник. Я люблю використовувати в цьому рецепті майонез домашнього приготування. Швидкі та смачні рецепти приготування майонезу ви також можете переглянути на моєму каналі чи на сайті. Додаємо трохи майонезу. Трохи солимо, перчимо чорним меленим перцем. Добре все перемішуємо для рівномірного розподілу майонезу та спецій у салаті. Ось і все. Наш смачний салат готовий. Викладаємо салат на тарілку, пробуємо і, боже, як же це смачно! Хрустка, солоденька карамелізована цибулька, солоні хрусткі огірочки і м'яка ароматна куряча печінка під невеликою кількістю майонезу. Це смакота! А що скажете ви? Як вам такий салат? Вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. Па-па!